Послання тисяча триста двадцять чотири. Енох та Ілля не будуть присутні в людській подобі. Четвер, двадцять дев'яте січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, двадцять один тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, римокатолики та євреї будуть тими, які зіткнуться з найбільшим спротивом у прийдешні часи. Вони будуть страждати від дискримінації, спротиву та ненависті, оскільки відступництво буде душити людство. Їхні голоси змусять замовкнути, оскільки брехня пожиратиме свідомість Божих дітей, коли злий дух буде обманювати світ, щоб відкинути Слово Боже. Ці два свідки будуть продовжувати проповідувати правду через тих, які будуть достатньо сильними, щоб поширювати вогонь Святого Духа, доки великий день Господній не зійде на людство. Дух Еноха та Іллі наповнить їхні душі, і вони викликатимуть обурення в інших, коли нестимуть завіт Бога, правду і життя, від яких відмовляться мільярди. Так як було передбачено, ці два свідки зіткнуться зі спротивом та боротьбою проти них. Але горе тій людині, яка буде намагатися знищити їх, тому що Бог покарає своїх ворогів, щоб дозволити цим двом свідкам підтримувати живим полум'я його любові у світі, який буде покритий темрявою відступництва. Енох та Ілля не будуть присутні в людській подобі, але знайте наступне. Вони будуть присутні в дусі тих двох свідків. І саме завдяки їхньому стражданню Бог відкупить тих, які є сліпими на правду. Ніколи не бійтеся правди, бійтеся лише тих, які переповнені такою ненавистю до мене, Ісуса Христа, що опустяться до кожного можливого нечестивого вчинку, щоб змусити цих двох свідків замовкнути. Але вони не матимуть впливу на вогонь Святого Духа, який виллється з уст цих двох свідків, і як меч прошиє серця тих, які найбільше потребують Божого милосердя. Потім, коли прийде час, ці дві релігії будуть заборонені, і ті, які наважаться практикувати їх відкрито, будуть звинувачені у здійсненні злочину. Спалені дотла храми стануть горами попелу, і світ радітиме знищенню Божих віруючих та святкуватиме їхню загибель. Після цього звук Божого голосу пролунає у кожному куточку світу, і з попелу підніметься новий початок, новий Єрусалим, новий чистий світ без гріха. Ваш Ісус.